І досі сниться, під горою, Меж вербами та над водою біленька хаточка сидить, неначе й досі сивий дід коло хатиночки і бавить хороше та кучеряве, своє маленьке внуча. І досі сниться, вийшла з хати, весела, сміючись, мати. Цілує діда і дитя, аж тричі весело цілує. Прийма на руки і годує, І спать несе, а дід сидить, і усміхається, і стиха промовить нишком: Де ж те лихо, печалі тієї вороги, і нищечком старий читає, перехрестившись, отче наш. Крізь верби сонечко сіяє, І тихо гасне, День погас, І все почило. Сивив хату і собі пішов опочивати.